Карти, вони ж буквально всюди, правда? У смартфонах, у підручниках, на стінах. Але чи часто ми зупиняємось, щоб по-справжньому зрозуміти, що вони нам показують? От саме сьогодні ми і спробуємо розкрити всі секрети картографії. Побачимо той прихований світ, що ховається за звичними лініями та кольорами. От, власне, і класика жанру. Мабуть, кожен хоч раз дивився на карту світу і думав: хм, щось тут не так. Гренландія розміром з Африку? Серйозно? І знаєте, ця загадка – це ідеальний старт. Вона одразу ж вказує нам на головну проблему картографії – спотворення. Тож давайте саме з цього і почнемо. Отже, розділ перший – «Світ карт» і підзаголовок «Розуміння різноманіття». Бо перш ніж стати, так би мовити, майстром читання карт, треба розібратися, як вони взагалі організовані. Це ж як вивчити граматику, перш ніж читати книжки. І, на щастя, існує доволі чітка система, яка допомагає у всьому цьому розібратися.
І ось вона, ця система. По суті, карти ділять за чотирма основними критеріями. Перша – це масштаб, тобто наскільки все деталізовано. Друге – охоплення. Дивились ми на цілий світ чи, скажімо, на план одного міста. Далі йде зміст. Тут карти бувають загальні, а бувають тематичні. Ну, знаєте, як карта погоди чи покладів корисних копалин. І, звісно ж, призначення. Бо, погодьтеся, туристична карта і якась складна наукова карта – це дві великі різниці.
І отут є такий, знаєте, невеликий парадокс, який треба просто запам'ятати. Чим більшу територію охоплює карта, тим дрібнішим вважається її масштаб. І, відповідно, тим менше на ній деталей. Тобто карта всього світу – це дрібномасштабна карта, вона дуже узагальнена. А от детальний план району – це вже великомасштабна карта. Тут все логічно, деталей значно більше.
А тепер переходимо до найцікавішого, до головного болю всіх картографів – проблема пласкої землі. І підзаголовок каже все, чому кожна карта трохи помиляється. Бо як, ну от як, взяти кулю, нашу планету, і без втрат розкласти її на пласкому аркуші паперу? Правильно, ніяк. І саме тому будь-яка карта – це, по суті, просто красиве, але неминуче спотворення.
І щоб якось із цим спотворенням жити, картографи вдаються до такого процесу, як картографічна генералізація. Звучить складно, але насправді це мистецтво відкидати зайве. Бо якби ми спробували нанести на карту абсолютно все, кожне деревце, кожен будинок, вийшов би просто інформаційний хаос. Тому картографи свідомо відбирають, спрощують і залишають тільки те, що справді важливо для конкретної карти.
Є просто геніальна аналогія, яка все пояснює. Уявимо, що наша Земля – це апельсин. А тепер спробуйте почистити його і розкласти шкірку на столі так, щоб вона лягла ідеально рівно. Що вийде? Вона порветься, розтягнеться, деформується. От точнісінько те саме відбувається і з картою Землі. Щось доводиться розтягувати, щось стискати, і в результаті завжди страждають або відстані, або площі, або форми об'єктів. Завжди.
І ось ми повертаємося до нашої загадки з Гренландією. Так, так, ось і відповідь. Справа в тому, що більшість карт, які ми звикли бачити, використовують так звану проєкцію Меркатора. Колись вона була суперкорисною для моряків, бо зберігала правильні кути і напрямки. Але за це довелося заплатити величезну ціну – жахливе, просто гігантське спотворення площ, особливо біля полюсів. От тому крихітна порівняно Гренландія роздувається до розмірів Африки. Хоча насправді Африка більша у чотирнадцять разів. Уявляєте?
Гаразд, зі спотвореннями розібралися. Тепер таємна мова карти. Як розшифрувати всі ці символи? Бо для того, щоб вмістити купу інформації, карти говорять з нами мовою умовних знаків. І зараз ми цю мову розберемо.
Загалом, уся ця мова складається з чотирьох основних букв або типів знаків. Це контурні або площинні, значкові, тобто точкові, лінійні, ну і, звісно, буквено-цифрові. Зараз швиденько по кожному пройдемося. Почнемо з контурних. Тут все просто. Вони показують площу. Тобто, якщо на карті є ліс, озеро, болото, їх окреслюють контуром і зафарбовують. А от значкові або точкові знаки – це щось інше. Ними позначають об'єкти, які надто малі для масштабу карти. Наприклад, школа, якась пам'ятка чи, скажімо, родовище корисних копалин.
Далі лінійні знаки. Теж інтуїтивно зрозуміло. Ними малюють усе, що має довжину. Річки, дороги, кордони держав, трубопроводи. Ну і нарешті буквено-цифрові. Це, по суті, всі підписи на карті. Назви міст і річок, висоти гір, глибини морів і так далі. Без них карта була просто німою картинкою.
Окей, символи розшифрували. Але як знайти точну адресу будь-якого місця на планеті? Для цього існує глобальна система координат. Це та сама сіточка з тонких ліній, яку всі бачили на глобусах і картах. І саме вона дає кожній точці на Землі її унікальний поштовий індекс, так би мовити.
Ця сітка називається градусною. І тут є дуже важливий момент. Цих ліній, паралелей і меридіанів насправді не існує, їх немає на поверхні Землі. Це просто геніальний винахід людства, така собі уявна система, що ми могли точно сказати, де що знаходиться.
Так у чому ж різниця між паралелами і меридіанами? Все просто. Паралелі йдуть зі сходу на захід, вони паралельні екватору, і чим ближче до полюсів, тим вони коротші, вони вимірюють широту. А меридіани йдуть з півночі на південь, від полюса до полюса. Вони всі однакової довжини і є, по суті, півколами. Вони вимірюють довготу.
Так, з теорією наче все. А тепер до практики. Від карти до реальності. Давайте подивимось, як усе це працює для реальних вимірювань. От дивіться, виміряти відстань з півночі на південь простіше простого. Треба запам'ятати лише одну цифру. Один градус широти – це завжди, от завжди, приблизно сто одинадцять кілометрів. Тому просто знаходимо різницю в градусах між двома точками на одному меридіані, множимо на сто одинадцять і вуаля, маємо відстань у кілометрах.
А от з відстанню зі сходу на захід все трошки складніше. Знову згадаємо наш апельсин. Пам'ятаєте, як дольки сходяться на кінчиках? Так само і меридіани. Вони сходяться в одній точці на полюсах. Тому довжина одного градуса довготи не постійна. На екваторі так, це ті ж сто одинадцять кілометрів. Але чим далі на північ чи південь, тим ця відстань менша. А на самому полюсі вона взагалі дорівнює нулю.
Отже, що ми маємо в підсумку? Мабуть, головне – це те, що кожна карта є певним компромісом, певним спотворенням. Ідеальної пласкої карти не існує. Але як тільки ми починаємо розуміти її мову, всі ці символи, проекції, градусну сітку, вона перетворюється з простої картинки на неймовірно потужний інструмент. Інструмент для пізнання світу. І мені здається, краще за Гілберта Гросвенора тут і не скажеш. Географічні координати – це як мова, що говорить нам про місце знаходження під небом астрономії картографії. Це, по суті, нагадування, що за кожною лінією на карті стоїть величезний всесвіт знань.